Запис нічого. Отже, продовжуємо. Розглядаємо перший приклад. 2АЦ плюс 2БЦ плюс 5АМ плюс 5БМ. Коли ви записували тільки що умову задачі, то в очі одразу кинулося, що перші два доданки мають спільні множники 2 і С, а третій і четвертий доданок мають спільні множники 5 і М. Що ми робимо? Зараз я візьму ручку більш жирну і, не звертаючи увагу на те, що вже розв'язок в підручнику є, робимо це самостійно. Так, відкриваю дужку і заношу в цю дужку перші два доданки. 2АС плюс 2БС. Знак, який стоїть перед третім доданком, ось цей плюсик, залишаю перед дужкою, пишу плюс, і в дужки заношу третій і четвертий доданок. 5АМ плюс 5БМ. Кидається в очі, що ці два доданки так само мають спільні множники, це 5 і М. Виносимо за дужки спільні множники. З першої дужки виносимо 2c, в дужці залишиться А плюс Б. З другої дужки, діти, до вас питання, що будемо виносити з другої дужки? Що повторюється? 5 і
5 і М.
М. Так, записуємо 5М. В дужці залишиться А плюс Б. І виносимо дужку за дужку. Тобто А плюс Б – це спільний множник. Виносимо його за дужки. А плюс Б в дужці залишиться 2С плюс 5М. Більше винести ми нічого не можемо. Це ми розклали наш многочлен. Бачите, він складався з чотирьох доданків. Тепер ми записали його у вигляді добутку. Третій приклад. Запишіть. XY мінус 12 плюс 4х мінус 3y. В даному випадку я вважаю, що ну, які б доданки ви занесли в дужки, будемо групувати, тобто записувати парами одночлени в дужки. Я пропоную взяти перший і третій одночлени, записати їх в дужках, а потім дивіться, мінус 12 і мінус 3y, обидва доданки від'ємні, обидва діляться на мінус 3, і можна буде потім винести мінус 3 за дужку. Давайте спробуємо так згрупувати їх. Отже, відкриваємо першу дужку, записуємо xy плюс 4х. Доданки Такими записали, як вони і були. Так, тому що перед дужкою стоїть знак плюс. Тепер в другу дужку пишемо, можна зробити таким чином, дивіться. Тепер ми групуємо мінус 12 і мінус 3y. Ми можемо мінус записати перед дужкою, і в дужках ми записуємо доданки з протилежними знаками. Мінус 12, мінус 12 плюс 3y. Можна було зробити так, написати плюс і в дужках мінус 12 мінус 3y. І потім винести мінус 1 за дужку. А можна зробити так, ще раз. Дивіться, перед дужками я записала мінус, який відносився до числа 12. Так? І коли ми виносимо мінус за дужку, це так діє те ж саме правило, коли ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Ми знаки доданків, коли розкриваємо дужки, ми виносимо, ну, розкриваємо дужки і знаки доданків міняємо на протилежні. А тепер ми навпаки доданки записали в дужку, занесли в дужку. Перед дужкою поставили мінус і доданки записали з протилежними знаками. Так. І що? Тепер виносимо спільні множники. З першої дужки можна винести х. Так? Виносимо х, в дужках залишиться y плюс 4. З другої дужки виносимо 3, трійку за дужку. 12 поділити на 3 – 4, 3y поділити на 3 буде просто y. В дужках в першій дужці х плюс 4, а в другій 4 плюс, ой, х. Діти, оговорилася, вибачте. В першій дужці y плюс 4, а в другій 4 плюс y. Від зміни місцями доданків сума не зміниться, тому можна так було і залишити. Виносимо дужку за дужку. Y плюс 4 винесли за дужку, в дужках залишається х мінус 3. І останній приклад, який я хотіла сьогодні розглянути. От. Хочу сказати, що можна доданки не обов'язково прямо в такому порядку, в якому вони записані в умові задачі, групувати. Тобто не обов'язково перший і другий, а третій і четвертий. Можна брати перший і останній, другий і третій. Можна брати там, другий, доданок і останній. Як ми повинні просто прорахувати, що ми будемо виносити з обох дужок і що залишиться. Чи зможемо ми винести, ось як в цьому прикладі, дужку за дужку? Ну, давайте третій приклад розглянемо. Х в четвертому степені мінус 2х в кубі мінус 3х плюс 6. Х в четвертому степені мінус 2х в кубі мінус 3х плюс 6. Дорівнює. Групуємо таким чином. Знову тут по черзі запишемо х в четвертому мінус 2х в кубі. І ми зможемо винести х в кубі за дужку. І залишиться в дужках х мінус 2. Якщо ми згрупуємо останні два доданки, 6 і 3 діляться на 3, коли ми 6 поділимо на 3, теж отримаємо двійку. Значить, ми на правильному шляху. Якщо щось не так, завжди можна переробити приклад. Тобто ми зараз навчаємося. Х в четвертому степені мінус 2х в кубі. Треба за дужку винести якомога більше число. Так. І тепер, увага, перед трійкою стоїть знак мінус. Зараз я зміню колір і взагалі приберу зайве. Так, дивіться. Перед третім доданком знак мінус. Ми цей мінус залишаємо перед дужкою і заносимо доданки в дужку, змінюючи їх знак на протилежний. Буде 3х мінус 6. Якщо ви розкриєте дужку, то ви отримаєте те, що було в умові, мінус 3 плюс 6. Так, тепер з першої дужки ми виносимо х в кубі, залишається х в четвертому поділити на х в кубі х, мінус 2х в кубі ми забрали, мінус 3 виносимо за дужку, в дужках залишиться х мінус 2. Це нам залишається винести дужку за дужку. Х мінус 2 помножити на х в кубі мінус 3. Все, кінець прикладу. Так, і в нас ще є трошки часу, ми можемо з вами розв'язати якусь вправу, виконати. Діти встигли записати чи ще ні? Я почекаю хвилинку, поки прогорну підручник.
Так, і перше завдання усно розв'яжемо. Діти, готові?
Так.
Дівчата, дописали?
Готові.
Веронічка, Марина, ви дописали?
Да.
Хорошо.
Так.
Хорошо. Так, номер 522. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Так, давайте подивимось, що автор зробив. Наш многочлен представлено у вигляді суми чотирьох одночленів. Так? Чотири, так, є. Згрупували перший і другий доданок, ось занесли їх в дужку, і третій, і четвертий згрупували. З першої дужки винесли трійку за дужку, а з другої винесли х за дужки. Так. Ну і залишилося, що залишається в нас? Виносимо дужку за дужку. M плюс n.
N в квадраті.
Чому в квадраті? Ні. Без всіляких
Два.
дужка займає два положення. Вона є спільним, вона є множником в першому доданку і множником в другому доданку. Ми виносимо, беремо одну дужку, просто вона є і тут, і тут. Винесли її, записали її. І тепер записуємо, що залишиться. В дужках залишається результат ділення. Іншими словами, ми ділимо кожен доданок на m плюс n. Подивіться, ми ділимо на m плюс n. Якщо поділити 3 помножене на m плюс n на такий самий вираз m плюс n, ми можемо взяти цей вираз в дужки, написати, що він множимо його на одиницю, і тепер скорочуємо дроби, подібні доданки, верніше, множники, да, однакові. M плюс n поділити на m плюс n, вираз, поділений самий на себе, дорівнює одиниці. Значить, в дужках залишиться трійка плюс, знову m плюс n ділимо на m плюс n, скорочуємо дріб, залишається х плюс х. Таким чином, ми m плюс n винесли за дужку. Ніяких квадратів, да, цих дужок дві, але ми їх не множили. Якби, Гріш, якби було записано m плюс n помножити на m плюс n, то тоді, якщо ми якийсь вираз чи число множимо себе на себе, тоді ми Отримаємо степінь. Можна цей добуток записати у вигляді степеня m плюс n в квадраті. Зараз ми винесли одну дужку, не дві, не три дужки. Ми одну дужку винесли звідти і звідти. Все, ніяких квадратів. Розклали многочлен на множники. Наступний приклад. Дивіться. 8c мінус 8 мінус АС плюс АС плюс А. Перші два згрупували таким чином. Перші два доданки занесли в першу дужку, потім написали плюс. Записуємо спочатку многочлен у вигляді суми двох дужок. Плюс, мінус АС плюс А записали останні два доданки в дужку. Бачите, між дужками поставили плюс. І тепер, дивіться, з першої дужки винесли 8 за дужки, з другої дужки виносимо мінус А. Бачите, пишемо мінус А. І тепер що в нас залишиться? Це мінус А. Ой, аж ми винесли. Це мінус 1. Не мінус А, а мінус 1. Отак. Дорівнює. І це мінус 1 виносимо за дужку, в дужках залишиться 8 мінус А. Можна було, щоб не заплутатися з мінусами, я б зробила таким чином. Перші два доданки об'єднали? Так. Залишається третій і четвертий. Я цей мінус залишаю перед дужкою і міняю знаки доданків на протилежні. Плюс АС мінус А. Тобто можна записати мінус в дужках АС мінус А. Потім виносимо А за дужку, мінус вже там стоїть, і в нас утворюється такий вираз. Мінус вже стоїть за дужкою, просто букву А записую перед дужкою, в дужках залишається С мінус 1. Все. Потім С мінус 1 виносимо за дужки, і в дужках залишається 8 мінус А. Подумайте, як вам простіше, ще раз перегляньте відео, а наступний приклад розв'яжемо потім. Сьогодні домашнє завдання перечитати параграф номер 523 і номер 525. Так? І в кінці цього параграфу, значить, номер 523, 525, І 538. Ви вже побачили, як розкладаються на множники три члени. Спробуйте середній член, середній доданок розкласти на два інших доданки. Потім згрупуєте, вже у вас буде 4 доданка, ви їх згрупуєте і застосуєте спосіб винесення спільного множника за дужки. Все, діти, до понеділка, гарних вихідних.